Чесні отці, шановні представники, керівники об'єднання українців в Польщі, шановний пане голово обласної Львівської ради, шановні народні депутати України, шановні керівники районів і міст Львівщини, шановні пані і панове, слава Ісусу Христу! Сьогодні для України є надзвичайно знаменний день. Вчора президент України цей знаменний день озвучив такою ємкою фразою великого росіянина. І звучала вона вчора на Європейській площі міста Києва дуже просто, але дуже голосно і дуже ємко. Вона звучала так: «Прощай, немытая Россия, страна рабов, страна господ». Тому що від сьогоднішнього дня ми, українці, відчули себе міцнішими, сильнішими, а український паспорт почав важити в світі так, як хотіли би ми, щоб він важив все наше життя. І я переконаний, що з цього дня ми ще більше скинемо наші пута меншовартості, наші пута вторинності і розправимо плечі. Але ми ніколи б не досягнули цього, якщо би 100 років тому тут, на теренах сьогоднішньої Польщі, на теренах української землі не були би справжні герої, які любили Україну, які розуміли, якою важливою є захист Європи від тоталітаризму, від московського іга. І направду так сталося, що ці люди 100 років тому не змогли вибороти для своїх нащадків незалежної України. Так само, як і виборивши незалежну Польщу, віддали її в управління наймитам Москви комуністам. І 100 років тому українці і поляки потерпіли фіаско. І чудо на Віслі, яке створили війська Петлюри і Пілсудського, напевно, було більшою віддушиною для всіх країн Європи і для всіх європейських народів, ніж для самих українців і поляків. Ми через 100 років На наших східних теренах за 1000 кілометрів від Львова і Перемишля зупинили агресора, зупинили нелюдів, які, я переконаний, якщо би дійшли сюди, то не розбиралися би, хто українець, хто поляк, а вони просто би нищили все людське, все християнське, тому що вони чужинці на цій землі, тому що ця земля для них не є абсолютно рідною. І я переконаний, що ми, покоління, яке живе через 100 років від славних героїв, повинні обов'язково пам'ятати їхній подвиг, тому що без їхнього подвигу не було би історичної пам'яті, без їхнього подвигу не було би незалежної України, не було би вільної Польщі. І сьогодні наше покоління повинно творити іншу історію, історію дружби, взаєморозуміння і поваги. І в цій історії обов'язково має бути місце для вільної незалежної Польщі і для сильної, модернової європейської України. І я переконаний, що ми сьогодні всі ті, хто, можливо, перший раз прийшли сюди вклонитися могилам наших предків, обов'язково понесемо до наших родин, до наших сімей правду, правду про нашу боротьбу і обов'язково понесемо віру в нашу перемогу. Слава незалежній Польщі і слава Україні!